Картоплі та бджільництва. У дві тисячі одинадцятому році за рахунок програмою у нашій державі, що була прийнята відсотків від п'ятнадцяти до двадцяти, представлено три сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, які придбали добрувальна техніка, це косарки та холодильне обладнання.
Провідні виробники сільськогосподарської продукції в області – це індивідуальні господарства мешканців сіл, відзначено під час наради. Підтримка їх розвитку – одна з головних цілей обласної програми агропромислового розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року. Основні її напрямки – розвиток картоплярства, бджільництва, скотарства.
Аналогічний напрям підтримки. З радістю кажу, що в кожному районі ми маємо по півтора-два десятка таких господарств. Ну, для прикладу, в Малинському районі, в селі Слобідка, в особистому селянському господарстві Коваля Леоніда Павловича утримується понад сорок голів в'єтнамських свиней, понад чотириста голів бройлерів. В Черняхівському районі господар Франчук Юрій Васильович утримує чотири тисячі перепелів та сто корів.
Крім того, зазначає начальник головного управління агропромислового розвитку Микола Дідківський, діє тривала державна програма підтримки родин, які утримують трьох та більше корів.
Профілактичним щепленням і так далі. Зокрема, щодо такої важливої загалом для тваринництва, для сільського господарства, який реалізується і в цьому році.
Для них, наприклад, закуповують доїльні апарати та виплачують компенсацію за годівлю молодняку.
Ми запропонували в проєкті рішення сьогодні нам збільшити видатки саме на цей напрямок, тому що на цей рік нам сьогодні в окремих прикрих випадках іде зворотня інформація, яка дезінформує селян про те, що це начебто іде облік молодняку для того, щоб збільшити податки, про те, що це кошти, які, мовляв, лише перед виборами, а після виборів не буде.
Проте, зазначає доповідач, селяни не всюди мають повну та правдиву інформацію.
Я підкреслюю і прошу, це довготривала урядова програма, яка спрямована якраз через збереження молодняку і виділення коштів з державного бюджету до кожної родини, зберегти так і молодняк, але через цю призму зберегти маточне поголів'я, поголів'я корів і, безперечно, його наростити. Ми очікуємо надати підтримку понад трьом тисячам господарств на суму майже два мільйони гривень. І ця робота проводиться.
Попри те, що індивідуальні селянські господарства роблять значний внесок у розвиток держави, ті, хто їх утримує, не заробляють трудового стажу та не користуються соціальними пільгами як члени трудових колективів, зауважує голова обласної спілки аграріїв Ніна Добринська.
А якщо так зробити, то будуть вони в виграші і держава також. Ну і дуже коротко скажу про фермерство. Державна політика інтеграції сімейних селянських господарств у загальнодержавний ринок через підтримку сімейного фермерства дійсно сприятиме відтворенню соціально-економічного життя на селі.
А основою для розвитку села має стати відроджена інфраструктура.
А для цього держава, ми так вважаємо, має взяти на себе
Так сказати, уже або фермерське господарство, або кооператив так само буде виробляти свої корма, хоча б сімдесят-вісімдесят гектарів, це дасть велике підспор'я.
Інший напрямок відродження селянських господарств вже отримав підтримку влади – це створення обслуговуючих кооперативів.